Мене звуть Нікітін Владлен Володимирович, я засновник компанії «Українські авіаційно-космічні технології». Займаємось ми виробництвом військової техніки, різної безпілотної авіаційних комплексів, засобів мультироторного типу, типу фіксованого крила та РЕБ-систем. На даний момент, мабуть, більше навіть РЕБ-систем, ніж дронів. Я в минулому був інструктором застосування безпілотних авіаційних комплексів та засобів. Після того почав виробляти потихеньку самостійно і зібрав команду, і тепер у нас вже дуже багато. Кожен виріб е, проходить бойові випробування в бойових бригадах. Тільки після того він поступає після наших доработок в серійне виробництво. На даний час у нас по дронам більш ніж сорок сім видів мультироторних дронів і більше шести видів літаків.
Мене звати Світлана, і я є головою відділу розробки. Знаю, один із улюблених дронів – це трьохчастотний. Він активно працює відразу на трьох частотах, і в залежності від ем, Link Quality і R S S I на основній частоті переключається на резервні. Тобто постійно моніторить кожну частоту і обирає ту, яка найвигідніша в даний час. Таким чином, цей дрон один із способів та, там, перелетіти РЕБ і залетіти, куди там звичайна еф пі вішка на одній частоті, вирогідність за, за того, що вона залетить, менше. Ну, наприклад, так. Тож трьохчастотний. І є звичайні дрони, типу сімерка, звичайно. Є десятка, це на цифрі. Ось. Замість аналога. Це приклад нашого дрону на оптоволокні. Ну, катушка, сам дрон. І це в нас зараз ми розробляємо різні варіації кріплення Б К, ну, також під потреби частіше. Ось, то ми ставимо катушку просто ззаді дрона і залишаємо місце під Б К, то робимо окреме місце. Там реально все від залежності від задачі. Ну, типу, немає... Оптоволокно дуже специфічне, це прям реально специфічний продукт. Окрім того, що по перевіркам багато додається етапів, аніж там, наприклад, в тому ж трьохчастотному дроні. Також у нас є ось такі маленькі дрони, і вони не розвідники, вони саме ударні. Тобто його ціль – нанести точний удар. Туди, куди, наприклад, великий дрон не прилетить, або якщо треба якось плюс-мінус безшумно прилетіти. Плюс в тому, що частоту я можу поставити сюди будь-яку, відеопередатчик також ми налаштовуємо, і це один із моїх також улюблених дронів, ну, типу, тому що він маленький, реально компактний, реально зручний. Ось. Це наш алігатор. Ну, от, невеличкий Б П Л А. З Він летить до сорока кілометрів. Ось в ньому, ну, можемо тут побачити камеру. По технічним характеристикам в цілому до сорока п'яти-п'ятдесяти хвилин в нього політ, ну, в залежності, звичайно, від того, що відбувається. У нас ще є, наприклад, дрон-перехоплювач, в якому перевага основна в швидкості до чотирьохсот кілометрів на годину. Його зараз немає в наявності, ми його відправили. Ще в нас є із цікавого, якщо до трьохчастотного дрону, там різні станції керування. Ось також використовуємо багато, ну, намагаємось використовувати прямо по максимуму автоматизацію і штучний інтелект. Там у нас є ще деякі продукти.
Виїжджаю кожну неділю, в принципі, в бригади, з котрими ми співпрацюємо. Ми на постійному контакті, двадцять чотири на сім я на зв'язку. Кожен військовий, котрий користується нашою технікою, має мій номер телефону. Я постійно на зв'язку з ними, постійно на зв'язку з бойовими бригадами, котрих я навчав ще на початку повномасштабного вторгнення. Плюс я був добровольцем і теж виконував задачі з ними. Так ми знаходимо найоптимальніші види техніки, котрі зараз необхідно на фронті. Це найважливіший на зараз напрямок, тому що, окрім того, що ми забезпечуємо бойове ураження цілей, ми ще забезпечуємо безпеку військовослужбовців нашими РЕБ-системами. Ми захищаємо стаціонарні пункти дислокації військ та автомобілі, автомобілі логістики, інженерні автомобілі, автомобілі евакуації. Це все дуже важливо, навіть автомобілі ротації, котрі проводять ротацію безпосередньо в зоні бойових дій, повинні бути обладнані РЕБ-системами для захисту під час переміщення військ. Плюс до того, наразі дрони грають дуже важливу роль в застосуванні, саме в ураженні цілей, так як артилерійські системи відійшли трошки на другий план, так як застосовувати дрони більш ефективно, тому що можна і наводити, можна змінювати позицію, змінювати методи і тактику застосування цих виробів. Плюс до того постійно вносяться якісь зміни в технічних характеристиках, як і дронів, так і літаків, для того, щоб ворог не міг противодіяти цій загрозі. У нас основний напрямок ар енд ді – це саме вдосконалення нинішніх технологій та розробка нових. У нас великий штат, в принципі, розробників, котрі постійно займаються роботою з удосконалення та вивчають всесвітні методики, ринки іноземних держав, як, які вироби застосовуються там, які зараз новітні є розробки в нашій сфері. Плюс ми не виключаємо наші особисті розробки в радіозв'язку, в шифруванні радіоканалів, в В самих дронах, в аеродинаміці, в пропелерах, тих же в гвинтах, усе ми постійно вдосконалюємося. Я вам скажу, війна – це дуже динамічна така структура, тому е, майже кожен день в нас є якісь е, нові дані, нові зміни. І, в принципі, військові дуже добре реагують саме на постійний саппорт е, нашою командою, мною, нашими спеціалістами, інженерами. Інженера безпосередньо виїжджають в зону бойових дій, на місце постійної дислокації бригад військ, роблять там монтажі, перевіряють техніку. Якщо якісь є там недоліки, то ми виїжджаємо, проводимо експертизу, правильну експертизу. Ми взаємодіємо з науковими закладами, такими як там Київський авіаційний інститут, з Інститутом передових військових розробок. Ну і багато, в принципі, науковців, котрих ми з польськими університетами співпрацювали в рамках розробки систем радіозв'язку. Тобто ж постійно ведеться саме наукова робота, постійний саппорт військових на фронті, вплоть до підключення, там, використання дрону, під'єднання, якщо необхідно провести навчання, ми проводимо навчання, забезпечуємо повністю там матеріальну базу для проведення цього навчання. Плюс в нас ще є волонтерський напрямок, котрий ми там гроші на це не збираємо, ми за, за кошт свій власний е, робимо волонтерські внески. У нас є фонди, з котрими ми співпрацюємо, там перевірені, з котрими я особисто теж їздив на фронт і знаю, коли саме там витрачаються кошти ці. Тобто це постійна робота, вона динамічна і вона потребує там деяких навичок. Я особисто маю і бойовий досвід, і в нашій команді багато військовослужбовців, котрі отримали поранення, були звільнені зі служби там, з різних причин. Вони в нас в команді працюють і в інженерних посадах, і на зборках. Там. І під обстріли ми потрапляли частенько, і під дрони ми потрапляли частенько. Це, ну, це війна. У нас немає іншого вибору, тому що спеціалісти на фронті їх не так багато. Напрямки у нас дуже специфічні. Коли про дрони там всі знають, а про РЕБ-системи, застосування, радіорозвідка і все це така специфічна діяльність, в котра потребує безпосередньої участі в цьому процесі. Тому так, дійсно є складності. Не кожен готовий з нами там їхати на фронт безпосередньо там в зону бойових дій і там проводити якийсь аналіз, проводити якусь роботу, але без цього ми не можемо працювати. У нас не там не комерційна основа в нашій діяльності. Наша основна мета – це забезпечення війська для перемоги, а на подалі ми вже будемо дивитись, як ми можемо комерціалізувати цю діяльність вже в плані експорту в інші держави. Тільки так.